Підписники, я в туалеті вже другий день, я її, бо я заснув. А Діма до мене в гості пливе, попливе. Та Дім.
Ну, Сань, это не точно.
Та ти йди до попливи. На катері.
Давай.
На катері попливи. Я, а давай на самий низ запливла. Що там буде?
У мене є дім.
А то не вже умер. А ти колись умирав тут?
Конечно. Я кинула.
А ти до мене йдеш?
Давай.
Іди до мене.
Чекай.
Іди до мене.
Так. Ну, почекай, Захар.
Та я не Захар. <gasps>
Ого, у мене ще тут.
Мене і катер.
Ра!
<gasps> Я все до тебе поплив. Я пливу.
Расколбас. <laughs>
Я до тебе пливу, Дім. А, я забув свій катер. Він поплив.
Це мой остров, якщо що.
Захар. Ой, Дім, ну допоможи. Попливи сам на катері. Та ти до мене попливи.
Давайте підписники на мою голову.
Та, під- та Дім, ну виручай.
Виручаю.
Дай, будь ласка, ну піди. Я зараз до тебе, ну добре, перелазу сам. Все, все. Я їду. А як зупинятися тут?
Просто. О, во, це я.
Діма, іди сюди.
Почекай. Ти де?
Я там. Я там. Та я це поверну. Блін. Іди до мене, іди на. Я на покатаю на твоєму картері, що тобі не було важкіше. Отакий понаправляв, та?
Почекайте, підписники. Е, диви, щоб у мене не щоб не повипало.
Блін. Я пі- поплив до К Т А найвищої риби.
Е, а чому змія так пливе?
Ай. Ти бачив, як він виглядає зблизька? Він до мене пливе. А ти знаєш, як він, як він назад голову йде, то він, то він хоче з'їсти.
Все.
Ідеш? Чекай, чекай. Я сів на робоче місце. Ей, чекай, а чому я не можу сісти?
Чекай, Дім. Ти можеш відпочити, давай. <gasps> Тебе гроші! Ти забув?
А,
Я зараз попливу туди і назад. Я пропливу. <gasps> Ви швидко така гарний він. Він до мене. Він повернув лицем, значить він до мене. Він до мене. Все є. Та Дім, що ти?
а.
Де до? Дім, швидше. Помру.
У мене виключився телефон. А.
Це ти загрузився?
Все.
Чекай на мене. Я зараз прийду. Я тебе виручу. Що не було важкіше. Ой, вибач.
А.
Перший раз я.
Просто йому треба.
По жопки.
Почекай. Я вийду і зайду.
Та Дім, я зараз до тебе мав плисти. Все.
Такий тупий телефон в мене.
Ти мій старий.
Ну, капець, блін.
Ай, ти тебе вже тут немає. Я до G T A. G T A. Я мамаю! Мене зламається зараз. Я G T A близько біля G T A.
G T A близько біля G T A.
У мене дошка. Все.
У мене все сохранилося. Як...
Що робити мені? Тут G T A, я до неї. До нього. Та все G T A, G T A. Спісь. <gasps> Він мене з'їсть.
Диви, скільки у мене грошей. У мене мільярд майже.
А, він чуть мене не з'їв. Він мене з'їв. Я вмер. Дім.
Угу.
Я вмер.
Понятно.
От повезло. Чекай на мене, Дім. А ти на якому? Чекай, я тебе зараз пошукаю, добре? Я на своєму катері, просто я помер. Уявляєш, як це така було статися могло. Так, я до тебе поплив. Чекай, я зараз. Ну це далеко. Ти, ти десь далеко. Дім, ти так далеко. Стоп! А! Біжи, все. Мене. Я ударився.
А я не знаю.
Дякую, що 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 що
Строю. А чому?
Дивись, скільки в мене грошей, у мене нереально.
То мене, мене більше було. Ай, тебе було прям сто. Там якась інша рибка.
Покажи. Це блок, це блок. Мені треба тут заробити краще.
Я зараз я помру. Я хочу померти. Все, я помер. Гроші головне, що не поправ.
Я зараз, ой, я пропала.
Так. Мене ж мене трошки.
Там що на базуку. Давай! У мене нереальна базука.
Ай, що?
Базука.
Базука що за базука?
Це такий пістолет.
Ну, ну всім па-па.